Вже сьогодні стартують чвертьфінали на жіночому Євро. Тож, якщо ви хочете подивитися, як дівчатка, які запалюють на полях Ultimate Team, показують себе у реальності. Ну а додати собі емоцій за переглядом ви можете разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Нарешті офіційна інформація про F C двадцять шість, офіційний трейлер. І, знаєте, за купу років я трошки скептично ставлюсь до трейлерів, але цього разу E A Sports дали спойлер нам вчора, що вже покажуть одразу геймплей. Але ж ви казали, геймплей буде. В дві з половиною хвилини? В дві з половиною хвилини втиснуть геймплей, серйозно. Як тут одразу повідомлення not actual gameplay? Та ж ви писали тільки що спойлер, що будете геймплей показувати, тут not actual gameplay. Я, я просто в шоці, я ще навіть не запустив те відео, а я вже, ну, не до розчарування близький, але е, з відчуттям, ніби мене киданули. Ну добре, поїхали. Вау. Чиї це очі? Не впізнаю. Ага. Це був мадридський Реал і... А, напевно, Мусіала з Белінгемом виходили. Ну, you want gameplay. Слухайте, навіть не нервуйте мене, where is gameplay? Угу. Оу, гарно, гарно. Ох. Атмосферненько. Угу. Pix tackles. Ммм, щоб м'яч не відскакував. Та ви що, зараз, зараз, я то що буду в деталях дивитися. Угу. Ну, поле в снігу то таке. Competitive gameplay, значить, без снігу. Більше спритності. In every direction. Не вірю. More pace. Не вірю. Не вірю. More pace. Не брешіть навіть. Без L один R два кіна не буде. Responsive dribbling. Угу.
I don't think he'd be blaming the goalkeeper this year.
Ага, ага. Якісь нові анімації для голкіпера. З ким там Мбаппе грає? То був е, Льюіс Хемілтон. А що? Що з пасами там мутили? І так паси йдуть ідеально зараз, аж занадто ідеально. Я б сказав, що треба їх трошечки понерфити.
Oh, finally a bit of physicality in this game.
Off-ball три. Off-ball shielding цікаво, корпус поставити до прийому м'яча. Ну, але відборів в сраку не буде при тому. Менеджер кар'єра тут я пас, то не до мене. Відгукуйтесь в коментарях, хто хоче ту кар'єрку. Ну і стандартні для трейлера ух ах. А що це мені за субтитри тут взагалі підігнали? Нащо мені ті субтитри?
Wait, wait, wait. Give people what they want.
О, Ібра. Гарно, гарно. Welcome back, Златан Ібрагімович. Every innovation. Не брешіть мені, бо Ну, слів багато, що покажуть геймплей, а насправді його практично і нема. І те, що ми бачимо, звісно ж, дуже схоже на F C двадцять п'ять. Чи могло бути інакше? Напевно, ні. Тут в кінці можна було помітити картинку, яку вам публікував в Телеграмі і зливали в Твіттері, що передзамовлення дасть нам на тиждень раніший доступ до гри. шість тисяч F C Points, а не чотири тисячі шістсот, як було до цього. Правда, тут пише, що на два місяці, я так розумію, це для того, щоб ви одразу не спустили всі шість тисяч, там, наприклад, на паки. Season один Premium Pass. Абонемент нам дадуть на перший сезон. Дякую, можна було би ще більше дати. Ну і, власне, ще трохи інформації на сайті E A, яку теж зливав у Телеграмі, бачу у Твіттері. Тут, де одна з п'ятнадцяти легенд на запуску. Тут є конкретно на старті гри. І тут намалювали Ібру і намалювали Роналдо. Але підозрюю, що тут не дадуть найкрутішу, можливо, версію Ібрагімовича Роналдо. Буде щось, напевно, типу бейбі-версії чи якоїсь от неповної, бо я не вірю, щоб нам на халяву роздали такі карточки, за які я і завжди хочуть бачити донати і відкриті паки. Ну, але якщо на старті, то і легенда вистачить там хоча б на місяць, вже буде приємно. І чи будуть всі брати Ібру, сумніваюсь, то що треба буде подивитися, е, які то будуть легенди. Ну, якщо показують Роналдо, то значить нові разом з тими, що були. Бо я спочатку собі думав, що, можливо, це тільки нові будуть легенди, але вже дали Роналдо. Подивимося. До речі, додатковий слот для еволюцій. Це цікаво як? Це типу, щоб більше гравців одночасно качати? Ну і тут маємо ще одну картинку з інформацією про передзамовлення стандартної версії, Standard Edition, базова F C двадцять шість. І тут пік легенди дев'яносто два плюс в F C двадцять п'ять. І тут F C двадцять п'ять. Деякі нагороди вам дають в F C двадцять п'ять за те, що ви передзамовляєте F C двадцять шість. Мені здається, то якийсь розводняк, га? Нащо мені то зараз пхати, якщо тут же футті спадають сто п'ятого рейтингу? Куди мені той пік легенди? Ну ясно, і Play Revolution. Ну, <laughs> F C двадцять п'ять, дякую. Ще не накачав тих гравців, знаєте? То значить, це можна особливо не звертати увагу, а дивитись лише на цей пік легенд, Premium Pass і отаке. Зрозуміло. Ну, але, чесно кажучи, чи не найголовнішим бонусом Ultimate Edition найдорожче є е, доступ до гри на тиждень раніше, ніж базова версія. Тому очевидно, що я буду передзамовляти найдорожчу версію, яка, до речі, скільки має коштувати? три тисячі п'ятсот коштує Ultimate Edition. І... Nice! В мене ще має бути активна підписка, по ідеї. Я хотів відписатися, бо мені там, походу, F C двадцять п'ять дарували десь раз в місяць жетон драфта. А тут можна, по ідеї, ще зараз, ну, не дуже зекономити, але все одно триста гривень.
Теж приємно, навіть триста п'ятдесят. Так, Game Changer. А базова версія буде коштувати дві тисячі чотириста гривень. Тобто, якщо не дивитися на знижку, а сказати так, як є, три тисячі п'ятсот, дві тисячі чотириста, різниця в тисячу сто гривень. І чи варта та різниця? Ну, очевидно, що варта. Я зовсім не намагаюся підштовхувати вас купувати дорожчу версію, але от ви мене спитаєте думку, я вам кажу, і це не тому, що я працюю з цією грою, це моя робота, а не просто хобі. А, а тому, що це реально круті бонуси. Перш за все, доступ до гри на тиждень раніше, на сім днів раніше. Premium Pass ще до того, шість тисяч F C Points, які ви би купували там, ну, грубо так, за сто доларів дванадцять тисяч F C Points. Тобто ви відбиваєте по тих грошах тими всіма нагородами дуже легко. Ну, на еволюції ці приколи з F C двадцять п'ять не дивимося, ще легенда F C двадцять шість якась там на старті. Ну і таке. Дивно, але те, що і так роками відчувалося і було зрозуміло, вони зараз прописали як геймплей пресети. Типу, в Ultimate Team і в клабах ми маємо швидші паси і бла-бла-бла, більше ручного контролю, тоді як автентичний режим, як кар'єрка чи там кікофи класичними командами, він відрізняється. Ну так, геймплей там інший, він трошки повільніший, але прописувати це як різні геймплей пресети. Турніри і live-івенти нові можуть з'явитися. Four round of knockout football. Це буде, значить, щось схоже по е, режиму драфту в плані сітки, де ви граєте чотири раунди. Але це буде якийсь от новий турнірчик, який десь, напевно, прийде на заміну Playoff Champions. Та добре, нагород там нам гарних дайте, будь ласка. І додатково eSport запускають режим чи кімнату челенджерів, що буде доступно, напевно, для тих, хто грає в нижчих дивізіонах, тобто не в елітному і не в якихось, не знаю, перших, других. Треба буде далі подивитися. А, і тут ще про підписки E A Play, з якою, до речі, ви можете зробити навіть так, що купуєте там от на місяць підписку, тоді маєте зі знижкою вже хоча б там на двісті гривень, і тоді робите відписку і двісті гривень зекономили. Це такий лайфхак, якщо у вас от не було E A Play підписки, яка в мене, по ідеї, ще активна, може бути десь от зараз там влітку може і закінчитися. Ну, повертаючись ще до трейлера, що можна тут цікаве побачити. Для мене от тут би ще ключове віконечко було, щоб не можна відбирати м'яч через дупу, через спину. Або там, де паси, не можна давати паси з розвороту на сто вісімдесят градусів, які летять суперточно, коли ми отримуємо закидання. Знаєте, пас, закидання в дотик, і воно полетіло. More controlled interceptions. Ну-ну. Тішуся просто, як зараз гравці з позицією ЦАПа можуть зіграти на перехопленні десь, де ти того не чекаєш, і це робить бот. More controlled. То це, власне, те, що я побачив автентичний геймплей Competitive. Тобто в Ultimate Team, що сніг вже не побачив, може в кубки дасте хоча б на Різдво, було ж гарно. More pace even when they're tired? Ні. Ні.
Ні, E A Sports. Як навіть коли вони втомлені, ви що жартуєте, тоді будемо знов грати всі на пресингу літати, якщо стаміна не буде враховуватися і гравці будуть бігти. Ну ти що? Чи мається на увазі, щоб саме Мбаппе втікав? М? О, і що? І що Мбаппе втік? Хто там за ним біг? Та. З Баварії. Давайте подивимося на старт. Он Мбаппе вже біжить, і та біжить. І що Мбаппе? І майже на рівні біжать. А тут, до речі, Sports спробували зобразити, що нас чекає в F C двадцять шість. Якщо це були F C двадцять п'ять, ми переїжджаємо автентичний режим F C двадцять шість і аж до компетитів доїдемо в F C двадцять шість, де супер швидко ти можеш пасуватися. Що, в принципі, ми маємо в F C двадцять п'ять. Фінти нам показують нові, до речі. Elastic Variation. О боже, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, я цього вже боюся. Любі друзі, погляньте просто, як поміж двох кинув. Ви ж знаєте, коли E A випускають новий фінт, то дуже ймовірно, що він буде запалювати задниці. Drag to chop. Ну, таке щось було. Trickster Rainbow, ні. Та куди? Боже мій, ну це... Off-ball shielding цікаво виглядає. Але, знову ж таки, це не матиме сенсу, якщо можна пхати відбір спину. Це те, про що я кажу, що треба було фіксити катастрофічно як. Тому що, що ми маємо в F C двадцять п'ять? Хоп, через спину той відбір там проходить. І що ми маємо ще по датах? Реліз F C двадцять шість запланований на двадцять шосте вересня. Це спеціально тому, що F C двадцять шість. Ну і з раннім доступом маємо дев'ятнадцятого вересня доступ до гри, якщо ви замовляєте Ultimate Edition, або ж буде пробні десять годин, хто не замовить собі найдорожчу версію. Що-що? F C двадцять шість Patch Notes Gameplay Responsiveness Update. Е, Гравесен. Він тепер працює повністю в E A. Е, колись програвець. Зараз його можна було помітити, хто дивився турніри E A як е, експерта після матчів на турнірах. We heard your feedback. Та, та ви що? Google Translate. Nice! Stokes? Мені ж не здається? Безпосередньо з гравцями всі зустрілися в Європі, щоб перевірити швидкість реагування ігрового процесу на їхнє власне налаштування. <laughs> Гравці всі справді добре виявляють навіть найменші затримки. О, ви подивіться трошечки стрімів, панове. Ви такі виявлення побачите, кращих не почуєте. Ethernet проти Wi-Fi. Наразі більше половини гравців всі грають через Wi-Fi. Серйозно? Хто та половина гравців, хто грає через Wi-Fi? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я вам завжди кажу, грайте через кабель, тому що таким чином конект буде стабільним, принаймні перемоток, напевно, не буде, чи стрибати пінг не буде, але це точно не врятує вас від пливучості серверів, де є насправді найбільша проблема. Ваш пінг може змінюватися залежно від вашого інтернет-провайдера. <laughs> Ну слухайте. Боже, які тут тексти. Налаштування телевізора або монітора.
Слухайте, я тут бачу дуже багато тексту, типу, перевірте свій інтернет, перевірте свої монітори ігрові, чи, можливо, телевізори в когось ігрові. А тоді думайте, там собі щось вирішуйте, танцюйте, ми тут ні при чому. Я щось тут не побачив ні одного слова про те, що ой, вибачте, у пікові години, особливо коли у восьмій вечора заходить нове промо і люди починають відкривати паки, якось навантажувати наші сервери, вони починають не витримувати, і у вас гра буде плисти протягом двох-трьох годин. Так, от є, і ми щось будемо з цим робити, чи не будемо це робити. Ні, нема такого. Просто перевірте свій інтернет, перевірте свій монітор, перевірте просто, чи у вас кукуха не їде. Дякую, E A, дякую. Ну і що ми в підсумку маємо? Трохи щось побачили, але так, щоб якась дуже конкретика, то ні, треба чекати далі якихось геймплейних відео, але яку інформацію отримали, що могли подивитись, те подивилися. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ви поставите вподобайку, пишіть у коментарях свої відгуки, враження від побаченого, десь може почутого. Ну і яку ви версію будете передзамовляти і чи будете передзамовляти взагалі. Дякуємо за увагу, почуємось, побачимось, бережіть себе.